Для Острозької громади шаховий турнір пам'яті Йосипа Григоровича Аршинова став вже своєрідною візитівкою. Цей турнір – це справжній приклад того, як трепетно родина може берегти пам'ять про видатного острожанина, велику людину та чудового освітянина Йосипа Аршинова.
Йосип Аршинов народився першого грудня тисяча дев'ятсот двадцять третього року у Вінницькій області. Після Другої світової війни, у якій він брав участь у бойових діях, вступив до Вінницького пединституту. У серпні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року отримав призначення в Острог. Саме з цим містом він пов'язав свою багаторічну педагогічну діяльність. Тут знайшов свою дружину, разом з якою виховав двох синів. У свій час Йосип Григорович вважався одним з кращих вчителів математики Рівненської області, якого любили учні та поважали колеги. А ще він був великим шанувальником шахів, бо вважав, що шахи і математика нероздільні. Після смерті Йосипа Григоровича його син Григорій Аршинов вирішив вшанувати пам'ять про батька, започаткувавши в Острозі турнір із шахів.
Йосип Григорович Аршинов був мій вчитель математики. Ідея турніра виникла, ну, практично це було двадцять років тому. Головний ініціатор, зрозуміло, був Григорій Аршинов. Він на той час був беззмінний депутат Острозької міської ради. Я був Острозьким міським головою, і він прийшов до мене і запропонував провести такий турнір. Перший турнір був невеликий, було десь біля тридцяти чоловік, але, знаєте, нас Григорій Аршинов, він був такою людиною, що за що він брався, то він вмів доводити справу до кінця, вмів досягати результата, і з роками цей турнір почав залучати все більше і більше людей. Спочатку це були в основному дорослі шахисти, які багато з них ще навіть грали з Йосипом Григоровичем Аршиновим, а потім вже почали долучати і молодь до турніра. І дякувати Богу, дякувати організаторам, в першу чергу Григорію Аршинову, що цей турнір і сьогодні є, і є надія, і не тільки надія, а впевненість, що цей турнір буде і далі.
Острог – це колиска неймовірних та потужних людей. І родина Аршинових – яскравий тому приклад. Дочка Григорія Йосиповича Ліза сьогодні активно волонтерить, активно наближає нашу перемогу, і саме тому вона в дві тисячі другому році стала молодіжним лідером Острожчини.
Сьогодні стартує двадцять перший шаховий турнір в пам'яті про мого діда Йосипа Аршинова. Це була традиція мого батька та тих людей, які знали мого діда та батька. Я хочу подякувати організаторам, спонсорам та учасникам, які докладають зусилля, приїжджають з інших міст, аби цей турнір існував, навіть в такий важкий час для країни.